Вітаю з новим днем, шановні українці. Работяга, RENAULT TRAFIC, автомобіль моїх друзів, ну, батьків, моїх родичів, скажімо так. У 2021 році була пригнана, була цілою, трошки тут в Україні довелось підфарбувати, невеличке ДТП було. Класна тачка, обслужена, пробігу на зараз 224 тисячі кілометрів. Сьогодні про неї, пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун М9R 630, 2-літровий дизельок, заїхав вона в Україну у 2021 році з пробігом 186 тисяч кілометрів. Працює просто шикарно, якби не автомийка за спиною шуміла, то взагалі би його б не почули. Дуже приємно, як для дизеля працює. Шестиступка, передній привід, ну це в принципі класика.
Зараз
224 робилось, ТО в ній регулярно, людина за нею дуже стежить, старої закалочки, ну коротше, батя наш, скажімо так. От, по ній все ладно. Йдемо в Україні, по ній сталося, так скажемо, ДТП не сильне.
легко.
Я зараз покажу, що тут було. Тут трошки крило ось це було пошкоджене. Пофарбували разом з бампером, судячи з усього, або з частиною. Капот просто другим слоєм легенечко дунули, там до 160 мікрон. Далі тут все не тронуто, трошечки ось арочка постраждала, теж фоточку зараз додам, її пофарбували. Є. По заднім лядам. Вона була вся ціла, коли заїхала в Україну, нічого ніде не торкалося, це вже от сталося нещодавно, купили нову машину 21-го року. Так, отут кусочок ляди трошечки був підігнутий куточок, її так частково тут пильнули. З цієї ж сторони, оця фільонка, задня нижня частина, вона замінена, з донора вирізана, фільонка саме зовнішня. Це пофарбовано і це пофарбовано, і десь отут трошечки шпакльовки в цьому місці є. Щось по підвісці там колеса мінялось чи робилось, наче все. Ну а тут все далі все в заводі. Щодо скла, не знаю, Original це чи ні, ну Guardian це компанія, яка поставляє в тому числі на конвейер, не можу стверджувати. І ще дах, до речі, теж не фарбований, коли вона заїхала з Європи в Україну, отака була отут м'ятина, бачите? Ну, вона таки залишилась, жити ніяк не заважає нікому, ні власнику, нікому. LED фари є, по бамперу трошечки є отакі от нюанси, тут після ДТП залишилось. Десь отут трошечки чухнута, і тріщинка отут є така, ну, думаю, що це жити точно не заважає. По шинам стоять всесезонка. Так, просто приблизно покажу її стан. Ось так вона виглядає. Причепне фаркоп є. Тут, до речі, Мішлен. І тут Мішлен. Вроді все Мішлен. Так, поїхали всередину. Сидушки у нас під чохлами, під красивими. Тканина тут така сама, як і позаду, має бути, судячи з усього, я ковиряти її не буду. Ну, тут невеличкі, бачите, тут десь тріщинка на дермантині є. От, понятно, що вона там не нова, але, судячи з усього, ціла навіть в самому такому складному місці. Так, електродзеркала перевіряю на всяк випадок, працює.
Працює і вліво, і вправо. Да. Тут у нас 224 на одометрі, тут у нас сервісний ключик ТО, тут ніхто не скидав, цим ніхто не займався, не робив. Так, склопідйомники зазвичай в них заводські працюють непогано, тому, напевно, проблеми не буде ніяких. Задні туманки є, електрокоректор фар є, СРС подушка тут у водія є. Що у нас ще? Кондиціонер працює, справний, точно знаю, що працює. Ну, центральні замки, обігрівач. Піонер магнітола, вона має USB, флешечку, роз'єм і AUX. Ну, судячи з усього, я так думаю, що Bluetooth тут, напевно, немає. Я не бачу ніде відмітки. Зараз хвилинку, мені стало цікаво. AUX, Bluetooth, аудіо, є Bluetooth. Ха! Отакої от вам. По відділенням, ну, для трафіка це стандартно. Тут стаканники, підстаканники, тут нижча, тут нижча, там кармашок, чікс, бардачочок, відділенця всякі різні, тут нижче відділення. Ручник, до речі, перевірив, працює. Сидушка вперед-назад їздить. Ну і тут, понятно, полиця є. Наче так все вам основне показав. Прекрасно почуваюся я на другому ряду сидінь. Ну, тут у нас, понятно, три місця. Я зараз попереду розсівся своїм ростом 193 см і сиджу тут дуже задоволений. Місця предостатньо. Ну, нормально сидиться, я ж вважаю, що зручно, комфортно, ремені безпеки, бачите, є. Ось. Вона по документам вантажів, ну, вантажо-грузопасажирський, я так розумію, це правильно називається, вантажопасажирський. І тут у мене теж є підстаканечок, є тут кармашик нижче, я не знаю, видно, не видно, бачите. Так, тут у нас розпашоночка, можемо робити ось так розпашоночку, раз, два, бачите. І одразу покажу, що можемо робити повну розпашоночку і отак. Чікс, чудово. Більше, наскільки мені відомо, тут вони не відчиняються, бо є ще версії, яких там заламуються повністю назовні. Тут в багажнику з дерева, бачите, сколочений такий і пол, і полиці по бокам зроблені. Відділення є, що можна ще порозкладати, чимало всякого різного тут бачите. Чик-чик-чик. Там значок реношка, все добре. І вентиляція навіть є, бачите, трошечки з салону. Ну, все красиво, коли у папи ксіва. Зачиняємо. До речі, назад дверцят, метал, все живий, тут ніяких питань нема. О, а ось це важливо, напевно, показати. Це те місце, де, бачите, трошечки довелось підробити, де воно було підм'ято, пошкоджене. І наче alles, alles, alles gut. Як я завжди кажу в своїй темі, коли кажу про Mazda CX-5 чи про Subaru Forester, що ця автівка, ну, не потребує реклами. Так само і Renault Trafic серед мікроавтобусів, ну, точно не потребує реклами, тому що моє враження і думки, і чутки, і плітки, і, мені здається, загальні такі тенденції, що цей автомобіль вважається одним з найкращих в своєму класі. От. І практичний, і надійний, і економічний, і зручний, і всі його люблять. Мені доводилось пару разів з Nissan Primastar. Nissan Primastar – це те саме, що Renault Trafic, ну тільки з іншим значком, з Nissanівським.
Знайомитись, у моїх друзів були, я вже продавав пару разів там такі подібні автомобілі. І дуже важливо відмітити, що коли сідаєш з легкового автомобіля сюди, то ти не відчуваєш себе водієм вантажівки. Тобто, ну, в ній доволі комфортно. Понятно, що різниця трошечки присутня, але достатньо комфортні автомобілі, в яких приємно пересуватися за кермом. От я пам'ятаю, коли мені доводилось на газелі їздити, то ти сідаєш і ти розумієш, що ти на роботу прийшов. Ну, те, щоб ти не забувався, хто ти в цьому житті. Так, дивіться, я зараз не буду робити ніяких рекордів. Перша, друга, ми їдемо в горочку і в поворот. У нас на хвості, он, до речі, Nissan Primastar, він хоче потягатись. Вибачте, не можу я показати до сотні, скільки ми будемо їхати, бо він вирішив зі мною в гонки поіграти. Ось ми робимо 80, ну ви ж бачили, скільки я втратив на перемиканнях. Ну і нехай це буде 100. Зараз спробуємо ще разочок, послухаємо підвіску. Все досить тихо, у мене трошечки отут баночка ця тільки підспівує, а так, ну, справді він їде як новий, мені здається. Зараз спробуємо ще раз його розігнати від 0 до сотні. Рухаємося ми в горочку, але вже без поворота на цей раз. Перша, друга. Ну, понятно, що ми на ці тачки гоночки не будемо влаштовувати, я просто показую, як вона набирає, як вона перемикає, що все тихо і приємно. 80. Ну, не так тут, скажімо, легко ту сотню набрати, до 90 дійшли, попереду знову автівка, я думаю, цього достатньо. А, до речі, увімкнув я шосту спеціально, щоб послухати коробку на останній передачі. Що все їде, що все тихо. Понятно, що обганяти ми нікого зараз не будемо на шостій передачі, коли у нас на спідометрі там 60 км. Але ось на шостій розігнав я зараз до 70, натискаю все. Я не знаю, як тут працює кондиціонер, особисто не тестував, знаю, що працює просто. А от обігрівач тут працює вау. Я трошечки аж спотів, я зараз вимкнув температуру, тому що жаркувато, хоча на першому положенні. Тобто обігрівач тут явно працює дуже добре. Трошечки контрольний по ямкам ще, послухаю. Ну, як для мікроавтобуса, то максимум, ну, ідеально, майже тихо. Майже я чому кажу, тому що, ну, все одно ж вантажний відсік є в автомобілі, є ляда якась там, ну і так далі. Тобто щось там ми маємо чути. А в цілому все приємно, зчеплення прекрасно працює, прекрасно перемикає, тихо їде, все приємно, тихо по салону, по підвісці. Я не маю ніяких зауважень, не нахвалю, лише кажу, що приїжджайте, перевіряйте, тестуйте, якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, на нам перемоги. Слава Україні! Хтось зараз каже, оглядач від Бога, а які ж витрати пального не сказав. Не знаю, зараз спробую дізнатися. От набрав щойно власника, єдине, що вона використовується, ну, майже так в смішаному режимі, да, між містом і районним центром, то в середньому десь виходить 8-8,5 літрів. По трасі менше, по місту трошечки більше, але, ну, в середньому от, в смішаному ритмі так. По місту там може виходить там 9-9,5, траса 7,5-8. Беремо такі цифри, приблизно те, що сказав власник своїх власних спостережень. Ну, я вважаю, непогано.
Double Uzi.